Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і навіть сам факт існування українського народу опинялися під загрозою. Але завжди в такі періоди найкращі сини і дочки України ставали на захист своєї землі, своєї держави.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах і вірменин Сергій, в саду Едемськім на травичці всілись.
За що тебе?
За Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже майже років 100. Тоді померли ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають, вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш, друже? Звісно, пам'ятаєш, як біло-біло у нас цвітуть сади, і ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш.
Я б все віддав, щоб хоч на мить туди.
А я що ввечері узяв дівча за руку, тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив.
Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість на ворогів. Більшовики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл стукав, брате, у груди, я вірменин, а теж України син. Не мав у серці й крапельки облуди, зате й убив мене проклятий поганин.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах бородач Сергій, в саду Едемськім на травичці всілись.
За Україну нас вбивають, брате мій.